Три з половиною роки тому на базі коледжу УЖНУ була створена спеціальність «Туристичне обслуговування». Тоді конкурс складав чотири людини на місце, зараз – близько десяти. Директор природничо-гуманітарного коледжу Володимир Росоха каже, така тенденція спостерігається через те, що за останні роки закарпатський туризм набув більшої популярності.
Ми вивчили всю туристичну сферу області і прийшли до висновку, що фахівців туристичного обслуговування нам вкрай необхідно в області. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо взяти туристичну галузь області, то йде інтенсивне будівництво інфраструктури туризму. Будуються турбази, будуються будинки відпочинку. Все це будівництво туристичної інфраструктури потребує висококваліфікованих фахівців.
Випускники зізнаються, що навчання на цій спеціальності є особливим, оскільки передбачає безліч подорожей у межах країни. Також університет має багато контрактів, згідно з якими студенти можуть проходити практику в різних країнах світу.
Туристичне обслуговування дуже цікава професія, тим, що ви можете опановувати не тільки одну спеціальність і працювати в одному напрямці, а ще багато інших. Наприклад, вона в собі включає не тільки перек... не тільки екскурсовода або працівника готелю, а також можна працювати перекладачем і так далі.
Ну, якщо говорити в загальному, то якби вже навчаюся паралельно ще, здобуваю ще одну вищу освіту, але я би дуже хотіла довести саме цю вищу освіту, яка пов'язана з туризмом, до кінця. Тому, звичайно, дуже хотілося б здати вступні іспити і піти далі вчитися в університет, щоб довершити це до кінця і щоб, ну, в першу чергу здійснити свою мрію.
На врученні дипломів завідувач кафедри туризму Федір Шандор запросив студентів закінчити навчання вже на відділенні туризму УЖНУ, тим самим здобувши ступінь бакалавра чи магістра.